Доброго дня. Загальний розклад. На що вам звернути увагу? Стосовно ваших думок. На даний момент говорять саме про те, що ви знаходитесь в ілюзії по відношенню до ситуації. Можливо, хтось знаходиться в страху, в бездіяльності, тому що думає, що є саме ті люди, які негативно впливають, магічно негативно впливають на ваше життя і все роблять для того, закриваючи вам шляхи, там негативно впливаючи на ментал, ви вже на даний момент знаходитесь в бездіяльності, в безресурсному стані, тому що самі надумуєте по відношенню до негативних дій в ваш бік. По справедливості ви повинні розуміти, і вам надається відносно цього інформація, щоб ви не залишалися в ілюзіях по відношенню до ситуації. Суд вищих сил відбувся. Кожний, так, були негативні дії в ваш бік раніше, але не на даний момент. На даний момент у вас відкриті шляхи, йдіть в активну діяльність і саме в нове починання, де тільки ви знаходитесь в безресурсному стані, тому що ви ресурс зливаєте всі в страх, невпевненість і в негативні думки по відношенню до ситуації. Продовжуєте думати про своїх ворогів, зливати саме ресурс, думаючи про них. Досягніть внутрішнього балансу, рівноваги. І з часом ви здобудете для себе шанс, можливість гармонізувати. І гармонізуватись як внутрішньо, так і зовнішньо. Це стосується і особистого життя, і загалом. Вам говорять, якщо ви бажаєте позитивних змін, то потрібно відстоювати власні кордони, пріоритети в своєму житті, потрібно боротися за своє місце під сонцем. Тобто, якщо на підставі даної інформації говорять, що от страх, невпевненість, саме це вашими думками немає негативного впливу, немає третіх осіб в особистому житті, загалом в вашому житті. По правосуддю закриті можливості маніпулювати і негативно впливати на ваше життя, але ви продовжуєте зливати туди ресурс. Морок, ілюзорне представлення, невірне бачення. Активно дійте, робіть вибір, використовуйте можливості, шанси, які ви отримаєте, і ви зможете гармонізувати своє життя. Закінчення певного періоду, неможливості діяти, ну і загалом періоду, коли так, негативно діяли, закривали вам шляхи, не давали вам можливості досягнути гармонії в своєму житті, досягнути благополуччя і достатку. Але от зміни, які в подальшому будуть відбуватись, Ви відчуєте задоволення, ви отримаєте підтримку, ви отримаєте підказку, ви отримаєте шанс, можливість. І от саме в ваше життя будуть входити люди, змінюватись обставини. Ви повинні для себе знати, що ви перемогли. Ви отримаєте подарунки, а дані люди отримають покарання за свої негативні дії. Але щоб досягнути, здійснити перехід на наступний етап, гармонізувати своє життя, досягнути результативності, потрібно діяти, а не залишатися в бездіяльності насамперед.